Дорогі грінченківці, шановні друзі, кияни, сердечно вітаю вас всіх з дві тисячі тринадцятим роком та Різдвом Христовим. Відійшов в історію дві тисячі дванадцятий рік. Рік, який для кожного був особливий. Сподіваюся, що він був щасливий, адже для нашої грінченківської родини це дійсно був рік визначний, тому що наші студенти брали участь у Євро двадцять дванадцять. Наші викладачі і всі співробітники університету задоволені високим рейтинговим місцем серед класичних університетів України. Хочу сказати, що це праця кожного від прибиральниці до професора, від лаборанта до викладача, від людей з високими науковими званнями і титулами до самого звичайного чергового університету. Хочу сказати теплі слова подяки всім за їхню працю. Мені надзвичайно приємно привітати наших студентів, наш професорсько-викладацький склад, всіх співробітників університету і побажати їм особистого щастя, здоров'я, натхнення, невичерпної енергії і добробуту, щоб в кожній оселі засвітилися різдвяні вогні, щоб в кожній оселі був дитячий сміх, радість і натхнення. Я хотів би сказати теплі і щирі слова привітання усім киянам, адже ми міський університет. Я хотів би привітати усіх педагогів столиці і школярів міста Києва, тому що з вами ми здійснюємо багато проєктів, спільних справ. Сподіваюся, що ми будемо з вами добротворцями в новому році. І той, хто творить добро, завжди досягає успіхів. Ще раз вас всіх щиро вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай зігріває вас тепло новорічних і різдвяних вогнів.